Демобілізацію, теоретично мав би бути прийнятий чи то закон, чи то якийсь інший акт про демобілізацію. Про це говориться вже багато, що демобілізації немає, але, як сказав Олександр Сирський, що про демобілізацію має бути окремий закон.
Так.
І тут в мене питання, а чому з вашої, з вашої точки зору не можна було це зробити одразу в одному законі, в комплексі? Мобілізуємо, демобілізуємо.
Ну, я можу тільки зробити логічне припущення. Е, ви ж розумієте, е, щоб допустити виток з озера, то треба бути переконаним, що буде приток такий самий, іначе озеро обміліє. Ви розумієте, я говорю про армію.
Так.
Ймовірно, ймовірно, припускаючи про велику кількість людей, термін звільнення яких в випадку прийняття закону, вимо, закону цього наступить вимога, е, наступить право на звільнення і обов'язок держави їх демобілізувати, е, цей закон е, винесуть в окрему процедуру, бо тому що він був найбільш, найбільш полеміка навколо нього була найбільша. Я взагалі хочу сказати, що цей закон таку помилку допустили, він п'ять вагонів, шість тележок за ним тягнеться, а ще там віз вчепили якийсь про державну службу майбутню. Ну, ну наробили масу безглуздиці е, в цьому законі, тому що, от уявіть, він на сьогодні, е, якщо уявити його текст, тіло, це вісімдесят три аркуші, друкованих формату а чотири. З них п'ятдесят аркушів, тридцять аркушів, порядок майбутньої оцієї базової військової служби. Ну він потрібен сьогодні? Ні. Про нього поки що будуть говорити, можливо, в, в, через півроку стане питання актуальне е, е, і до, до нього підступляться. Чи можна було це винести за межі закону? Потрібно було винести за межі закону. Для чого в цьому законі було вирішувати питання про те, про доступ на майбутню державну службу для прокурорських працівників поліції? Ну і все, все це викликало проблеми великі. Е, і, е, І взагалі дуже багато людей говорили слушне, що те питання, яке найбільш потребувалося, його можна було врегулювати окремим законом, окремими положеннями, які би регулювали обов'язок оновити дані, обов'язок носити військово-обліковий документ, обов'язок працівникам Т Ц К діяти в певний спосіб, вручати повістку певного змісту і оці спеціальні обмеження. Тобто маленький такий коло, набір е, набір прав, які би дозволяли роботу Т Ц К оптимізувати. Все інше могло прийматися іншими законами. Що стосується закону про демобілізацію, він повинен був, навіть якщо окремим законом, спеціальним законом, прийматися одночасно, але держава, я припускаю, злякалася ризиків того, що велика кількість людей підлягатиме мобілізації, а мобілізація не вдасться і не буде притоку людей, які поповнять ресурси. До речі, щоб ви зрозуміли, в законі внесли зміни в закон, в закон про проходження військовий обов'язок, військову службу, про проходження служби і про звільнення, не демобілізацію, а звільнення за сімейними обставинами, які призв, яке призведе до ну, значного відтоку військовослужбовців Збройних сил. Е, Я, якщо, ну, природньо, мене тут не почує ніхто з е, військово-посадових осіб, але е, до мене зверталася велика кількість людей, які до вісімнадцятого травня не мають права на звільнення. Хоча з точки зору закону, ви, ви скажете, а яка різниця, от зараз, коли я вам розкажу. На жаль, наше законодавство е, шилося як клаптикове одіяло. Знаєте, внесли один кусочок в закон, внесли, другий пришили, третій пришили. І так склалося, що, наприклад, особа, яка має право на відстрочку у зв'язку з наявністю в неї трьох дітей, якщо вона була мобілізована, ну, наприклад, в патріотичному приливі першої хвилі з трьома дітьми, пішов в армію в територіальну оборону, бо уявляв, що територіальна оборона – це буде блокпост біля ЧОПа. Його тут же відправили під Сєвєродонецьк. Він, я хочу звільнитися. А в законі нема права звільнитися з трьома дітьми. Або, наприклад, третя дитина народилася через місяць після його мобілізації. Внесли цю зміну аж через півроку в закон. І люди отримали право звільнятися. А уявіть собі, контрактник, який призвався е, на військову службу за контрактом за місяць до повномасштабного вторгнення. Він не сильно відрізняється від мобілізованої особи. В нього троє, а в мене є випадок, коли четверо дітей. І уявляєте, оцей контрактник не має права звільнитися, мобілізований має право, а контрактник ні. Всі хочуть сказати, боже, ну як ж таке може бути? Так от в цьому законі на кінець вирівняли до єдиного знаменника всіх цих людей. Наприклад, особа, яка усиновила дитину, не, не підлягала мобілізації. А якщо вона усиновила під час військової служби, о, здогадалися, через півроку колись вже раніше внесли, так, вона підлягає звільненню. А контрактник, який усиновив дитину, не міг бути звільнений. Чим він відрізняється від мобілізованого? І от на кінець всі ці люди зараз отримають можливість реалізувати своє право. Так от, звільняться всі, хто проходять, офіцери і контрактники, які мають троє дітей, які мають усиновлених дітей, чи які є опікунами дітей, які не мають батьківської опіки. Всі ці люди підлягають звільненню. І я вважаю, що Міністерство оборони, інші силові відомства повинні негайно, або вплоть до прийняття нормативного документу гарантувати їм, що всі ці особи мають право проходити службу по місцю проживання своєї сім'ї або в наближеному місці. І в такому випадку ці люди не звільняться з армії. Ви знаєте, коли до мене звернувся контрактник з чотирма дітьми, е, в момент, коли оце діяв аудит Сирського, їх всіх з тилових підрозділів, м'яко кажучи, під, підібрали, підгребли і від, почали відправляти напередок в навчальні центри і напередок. І е, я казав, згідно закону ви не маєте права. Єдине, що ми можемо написати, скласти вам рапорт, товариш командир, оскільки аналогічний закон захищає право мобілізованого, то ви розумієте, що це цінність, яка захищається державою. Не відправляйте мене. Юристи військових частин, замість того, щоб сказати, так, по букві закону ця людина не має права, але по духу закону має, то давайте не будемо його відправляти. Вони хіхікали і казали, твій адвокат не вміє читати закон. Зараз всі ці люди кинуть шапкою об землю і звільняться з військової служби. Їх треба втримати, тому що з ними поступали абсолютно несправедливо. Я знаю військовослужбовця, яким був контрактника, який усиновив дитину, мобілізований, має право звільнитися, а він не може. І от він зараз звільниться. Тільки він перерве е- військову службу, оскільки закон це дозволить. Буде великий відток людей. Е, ще, знаєте, велика частина армії штучно створ... стримувалися люди, які були інвалідами фактично, але по певних канонах частково обмежено придатними до проходження військової служби. Дуже багато зараз в Т Ц К кажуть, що в нас там чуть чи не п'ятдесят відсотків зараз таких військовослужбовців, які, знаєте, там без руки, без органу, тяжко поранений, обмежено придатний, вони служать. Так от, вони всі мають, дуже багато з них отримали статус інваліда. Згідно цього закону підлягають звільненню з військової служби особи, які мають інвалідність. Тобто велика частина людей навіть без демобілізації, без оцього критерію, що ти відслужив тридцять шість місяців, піде з армії. І я розумію Сирського. Однак, коли я почув фразу про вісім місяців на розробку законопроекту, я захотів сказати, хлопці, тут ви палку перегнули, це неправильно. Так не може бути такий великий строк. Цей строк є штучним. Такий законопроект можна розробити швидше. Ну, ймовірно, хочуть подивитися, яким чином піде мобілізація після набуття чинності цим законом.
А от з тим, з тим граничним терміном тридцять шість місяців, чи двадцять чотири, чи сорок вісім місяців, не суть важливо, а він буде встановлений чи ні? І от як бути, тому що якщо тридцять шість місяців, це означає всі, хто починав е, війну е, служити так, зараз, по суті, по суті, в армії може не залишитися людей, або дуже мало.
Пане Олександр, я не можу висловлювати припущень. По-перше, цей закон буде базуватися не на кількості, не на строці служби, а на кількості е, на періоді, коли людина була на нулі, будуть перераховувати. Тобто є пропозиція, що після півтора року перебування на лінії безпосереднього зіткнення на нулі. Ну, до речі, всі прямо передбачено, що срок служби один до трьох буде обраховуватися особам, які перебувають на нулі в цей період часу. В закон, до речі, внесли е, такі е, заохочувальні норми, які пов'язані з пропозицією осіб укласти перший контракт мобілізованим. Одна з цих норм звучить так. Військовослужбовець, який вперше укладає контракт, має право на відшкодування п'ятдесят відсотків першого внеску на придбання житла там в державній іпотечній установі. Тобто перший внесок, як правило, він двадцять-тридцять тисяч доларів, і держава має право на компенсацію половини цього першого внеску на придбання свого житла. Ну і якщо брати по аналогії єОселя, кредити, які зараз даються, то е, вони, ну, відсоткова ставка для військовослужбовців три відсотки складає. Ну, я не буду говорити про умови, там вони якісні, розумні, бо там ануїтетний розрахунок такий, що дуже багато людей не хочуть придбавати це житло, тільки ті, хто не мають по-справжньому житла, вони, їм це буде вигідно і зручно. Але норма про компенсацію половини передбачена, і також особа, які укладає контракт, я як розумію, черговий контракт, бо написано, хто вперше і хто контракт укладає, має право на, на сертифікат на сто п'ятдесят тисяч гривень для придбання автомобіля. Сертифікат, тобто частка для автомобіля. Перепрошую, я не доповнив, п'ятдесят відсотків першого платежу і по сто тисяч за кожен прослужених перших два роки прослужених. Ну, тобто, певна вагома сума, яка може спонукати людей, які хочуть служити в армії, з числа мобілізованих, укласти такий контракт і отримати такі е, пільги. Також, до речі, ще одна річ, хто дослухає наш, нас до цього місця, ще одна заохочувальна норма є в частині, де е, є е, прибуття, е, в, де є там доставка воєнкомат, в Т Ц К, там вказано таку норму. Особи, які прибули добровільно, мають право е, за рішенням Т Ц К отримати повістку після проходження В Л К не негайно, аж через два місяці з моменту проходження В Л К. Тобто, іншими словами, уточнив дані, прийшов в військово-лікарську комісію, і термін твій відправки може бути складати аж два місяці. Тобто ти можеш завершити справи свої, е, врегулювати питання, підготуватися, іншим чином життєві цикли якісь закінчити, і після того піти. Тобто така норма прямо передбачена в законі, і вона, знаєте, для чого потрібна? У нас існує на сьогоднішній день замкнуте коло. Дуже часто звертаються люди, з, які працюють на підприємствах критичної, там, критично важливих підприємств. Е, ну, ми почули про бронювання, дуже великий скепсис про бронювання цирку, але насправді таких підприємств критично важливих в різних сферах є багато. От сьогодні я розмовляв з е, підприємством, яке виготовляє протези. Критично воно визнано, критично важливим в соціальній сфері, є у відповідному переліку Мінсоцполітики. Так от особі для того, щоб отримати відстрочку, перепрошую, бронювання, вона має право отримати бронювання, і це дуже важливо, тому що фактично не осталось працівників, каже керівник підприємства. Так от, щоб отримати бронювання, він має мати військово-обліковий документ. Як тільки ну, він прибуде в Т Ц К отримати військово-обліковий документ, його сьогодні ж з, з великою радістю мобілізують. Коли вступить в норму оця норма заохочування, як я сказав, то особа може, може, треба побачити, як це буде відбуватися, отримати бронь за тих два місяці. Тобто вона отримає військово-обліковий документ і підприємство подасть документи на його бронювання цього конкретного працівника. І, відповідно, за цей період може відбутися таке бронювання, і е, велика частина людей зможе стати в правове поле. Ну, ви уявляєте собі, працівник залізниці, який не має військово-облікового документу. Він має право на бронювання, і це важливо, там, наприклад, машиніст тепловоза, важливо, щоб його бронювали. Але, на жаль, він не може цього зробити, тому що в переліку документів, які подаються на його бронювання, є вимога. Дійсний військово-обліковий документ, який щойно виданий. Як це провести, зробити? Неможливо. І працівники Т Ц К не йдуть на зустріч в цій частині. Розумієте, керівники підприємств мали би звертатися, що нам критично потрібна ця людина. Дозвольте йому уточнити свої дані і дайте нам час, можливість його забронювати. На жаль, у нас е, різні е, руки держави по-різному працюють і між собою не хочуть е, е, в рукопожатті стискатися. На жаль, таке є.